Привіт, мене звуть Микола. Хочу передати привіт своїм батькам, рідним, близьким, однокурсникам, однокласникам, всі, хто мене знають. Хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!
Хочу передать огромный привет своей семье, я их люблю, скучаю очень сильно по ним.
Мене звати Тетяна, хочу передати привіт з передової своїй сім'ї, своїй донечці, коханому чоловіку, матусі, брату, всім всім своїм рідним. У мене все добре. І вас вітаю з найближчими святами. Бажаю всім мира, і все буде добре, і ми повернемось додому.
Всім привіт, мене звуть Володимир. Хотів би передати привітання своїм рідним, сім'ї, жінки, дітям. А всім побратимам передати триматися, не хворіти, і перемога буде за нами.
Слава Україні!